Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна, і ось сьогодні у нас неділя, 7 ранку. Вийшла на вулицю, думаю, ще щось пороблю, а вже 28 градусів. Дуже спекотно. Вчора попересаджувала колеуси, ось там. Зараз покажу. Пересаджувала більший об'єм, дещо з петуній повикидала. Ну, зараз хочу вам розповісти, показати, кому цікаво, лишайтеся. Да. Будемо розмовляти. Ну, ось перший колеус, який я пересадила. Ось такий, дивіться, який він. Ну, великий, хороший, але він ріс до стіни. І ось одна сторона ніби заголена, але він розправиться. Я його пересадила сюди ось в такий на ніжки горщик. Думаю, йому тут буде добре. Дуже красивий. Хочу його зберегти, звісно. Сподобався мені силою росту. І це ж у нас тільки червень. Він, я думаю, ще наросте. Тут у мене була петунія, зараз покажу. Ось ця красуня. Я її вирвала. Це Wave Rose, мабуть, чи Rose, чи Pink Rose, не знаю, як правильно. Вона вже там росла не один день, я її трохи показувала. Вона ніби і все добре з нею було, а потім оце вона ось так виглядає. Там було два навіть саджанця, ще один я підсадила, бо лишався. Ну, тобто там горщик на 20 літрів, і воно оце росло, оце таке воно виросло, коріння майже не було. Я не знаю, чи перегрів, чи що. Ну, просто кожного разу, коли я проходила мимо, я дивилася на це, дивилася, і вчора йшла, і отак просто взяла і вирвала. І на цьому все. І висадила ось цього красунчика. В цьому році в мене так багато з петунією, не знаю. За всі роки, що я вирощувала петунію, мені здається, зараз саме гірше вона розвивається. Ну, можливо, через те, що спека, можливо, через те, що настрою немає. А це я так вважаю, що квіти це почувають, відчувають і також якось реагують. Ну, нема ні до чого, як би сказати, руки не лежать. Ну, але ж треба що з ними робити. Тож, ось так пересадила. Думаю, що буде гарненький. Потім попересаджувала інші. Ось такі колеуси тут є у мене і в 10 літрах. Ось на сонці зовсім колір негарний став. Ось такий в 10 літрах. Він був такий гарненький, красивий, великий вже, але мій кіт Вася його трошки йому зробив зачіску і оцей ось головний стебель зламав. Ну, нічого, відросте. От. І, мабуть, в 5 літрах ось такий тут росте.
Погано колір передає, сонце падає. А ось такі в мене росли ось в таких 5-літрових технічних горщиках. Зараз покажу, які вони красиві зараз. Не знаю, чи буде видно. Ну, дуже гарні зараз. Вони невеликі, то я їх так і лишила, ніби хай ще ростуть, їм достатньо цього ґрунту. Ще такі ось. Ось цей дуже красивий такий. Зелений і там ніби червоне таке всередині. Ну, йому також потрібен напівтінь. Тут у нас ось виноград, і він дає йому тінь, і він ось такий. Ось цей. Ну, вони, бачите, вони якісь великі не виросли. Я не знаю чому. Переставила сюди ось. Ще оцей зелененький, тому що там вже стало сонця багато, і йому також почав вигорати. Ось цей ось маленький, який в мене на початку сезону маленький живець був, от він так розвивається. Також ще отакий темний. Ці ростуть у 4 літрах. Можливо, також прийдеться пересадити. Тож, деякі, які були великі, і я з отаких горшків технічних 5-літрових пересадила в 10. Ну, ось так. Ніби погано так сонце. Зараз тінь падає, що видно не колеус, а мене. Дуже гарний оцей бронзовий. А ось і Вася. Вася, розкажи, як ти поламав колеус. Що? Хочеш ще щось допомогти? Іди. Ось цей пересадила також. Ну, у мене такі технічні горщики на 10 літрів. Я в них вирощую хризантему зазвичай. В цьому році я не садила в горщики, тому колеусом буде більше місця. Ось цей, ну, дуже гарний зимою. Я навіть думала, що він вже таким не стане, але дуже красивий, яскравий. Ось цей чомусь дуже погано в мене розвивається, я не можу знайти йому місця. Він був дуже <clears throat> осінню мені дали живець. Таке було велике яскраве листя, але я щось з ним ношуся, ношуся, не пойму, куди його поставити, щоб він став яскравим. Знову переставила, він також 10 літрів росте. Це ось пересадила з підвіса фанфару, тому що тут у мене росла, вже не пам'ятаю, що тут росло. Я їх багато повикидала. Ну, я просто взяла, викинула. Коли мене, знаєте, рослина Коли мене рослина виводить з себе якась, не хоче рости, ну вже, знаєте, я терплю, терплю, а потім просто так приходжу, вириваю, викидаю. Ну, нема сил на це дивитися. Тож, в мене був підвіс із фанфарою. Я ось так його сюди пересадила 15 літрів. Ну, наросте, щось наросте. Також ще ось такий в мене колеус 10 літрів пересадила, і він трішки впав і поламався. Тож він вийшов такий, ну, без однієї гілячки. Тут була ще одна гілячка така, він вийшов рідший, але знову ж таки наросте. Так, куямба моя. Дивіться, яка вона красива. Це, мабуть, що оцей сорт і Тумбеліна, Діана і Софія мої поки що фаворити цього року. І ось такий. Також пересадила, він вже ніби такий чималий. Я йому дала 10 літрів, буду дивитися, як він буде розвиватися. Ну, дуже гарне листя. Ну і ось такий пересадила із 4-літрового. Це він, я думаю, що він буде великий, тому що, я не знаю, це мені подружка дала живець цей. Він був невеликий. Ну, ось так уже він наріс у 4 літрах, то я йому також пересадила, мабуть, тут, я не знаю, горщик наскільки він, ну, я думаю, літрів 9-10. Ось такий. Можливо, комусь потрібні будуть на осінь вкорінені живці з колеусів, які ось я показую. Можете писати мені в повідомленнях, я буду вкорінювати під замовлення тільки, щоб лишнього не було у мене. Тому що, хто бажає, пишіть, я вкоріню на осінь. Ну, якщо ви... Зберігати можна його на вікні зимою, якщо, ну, не геть же ж холодно. Ось мій ще помічник, щось він сердиться, сердиться. Тут в мене два кущі калібрахи, які не хочуть рости. Також і калібраха в цьому році така, ну, знаєте, ну, краще продалися. А те, що лишилося, я думаю, якось його відволодаю, та воно, ну, нароститься. Ні, нічого тут собі. Воно просто тупо якось хворіє в цьому році. Те, що було не таке, як треба, воно таке і лишається. Один Вася красунчик ось у мене такий. Йому то нормально все. Ну, на цьому все. Таке відео ні про що і про щось, про колеуси. Пишіть в коментарях, як ви переживаєте цю спеку. Діліться. Поставте, будь ласка, вподобайку. І на все добре. Миру нам!